Не думайте, що все закінчено, що ваші надії згасли, бо саме в цей момент Бог відкривається і творить диво, яке змінює вашу історію, так само, як це сталося в житті його слуги Йова. Молимося. Боже, Творець неба і землі, ми зібралися перед Тобою з відкритими серцями та душами, спраглими Твоєї присутності. Ми визнаємо, Господи, що в Тобі ми знаходимо наш притулок, нашу силу та нашу надію. В кожен момент нашого життя Ти з нами, ведучи нас і освітлюючи наш шлях. Нехай ми завжди усвідомлюємо Твою присутність, бо тільки так ми готові отримати благословення, які Ти приготував для нас. Нехай наші очі будуть відкриті, щоб бачити дива, які Ти твориш, і нехай наші вуха будуть чутливими до Твого голосу, що кличе нас до нової подорожі, наповненої обіцянками та перетвореннями. Господи, в цей момент ми хочемо відкритися для нового, що Ти приготував. Часто ми опираємося змінам, боячись невідомого і невизначеності, яку вони приносять. Але зараз, у покорі, просимо, щоб Ти дав нам дух сприйнятливості. Допоможи нам відкинути бар'єри, які ми побудували, і прийняти можливості, що з'являються в нашому житті. Нехай ми визнаємо, що кожна зміна несе в собі урок, шанс на зростання і можливість славного майбутнього під Твоїм керівництвом. У Твоїй безмежній мудрості Ти вже знаєш виклики, з якими ми можемо зіткнутися на шляху. Тому, Господи, ми підносимо наші голоси в молитві, визнаючи перетворюючу силу, що існує в спілкуванні з Тобою. Нехай наші молитви будуть, як ладан перед Тобою, піднімаючись до Твого вівтаря. Навчи нас більше довіряти Тобі, шукати Твоєї поради в кожному рішенні і зміцнюватися в моменти невизначеності. Нехай молитва стане нашою якорем, нашим світлом у темряві і нашим провідником у бурях життя, допомагаючи нам розрізняти пророцтва та обіцянки, які виходять з Твого непохитного серця. Коли настануть труднощі, Господи, нехай наша віра стане маяком, що веде нас. Нехай навіть серед викликів ми зможемо тримати наші очі на Тобі, вірячи, що кожне випробування – це можливість підтвердити нашу надію. Допоможи нам витримати, не зневіритися, бо ми знаємо, що Твоя велика мета завжди переможе. Нехай ми знайдемо в кожній перешкоді шанс наблизитися до Тебе і відкрити силу, що походить від Твоєї любові. О Отче, ми також просимо про внутрішнє перетворення, яке так необхідне, щоб ми могли отримати Твій божественний дар. Нехай ми пройдемо процес духовного оновлення, де прощення, вдячність і любов стануть основами нашого життя. Допоможи нам відпустити тягарі минулого і звільнитися від усього, що заважає нам бути в гармонії з Твоїми обіцянками. Нехай кожен день буде новою можливістю стати більш схожими на Тебе, відображаючи Твоє світло і любов у всьому, що ми робимо.
Господи, нехай божественний дар, який Ти нам пропонуєш, не лише змінить наше життя, але й вплине на всі наші стосунки. Нехай ми станемо каналами Твоєї благодаті і благословень, ділячись тим, що отримали, з тими, хто нас оточує. Нехай наші особисті перетворення надихнуть інших шукати Твоєї присутності і жити згідно з Твоїми вченнями. Нехай наші дії і слова завжди відображають Твою любов, зміцнюючи зв'язки, що нас об'єднують, і сприяючи гармонії у взаємодії, яку ми культивуємо. У Твоїй безмежній доброті ми продовжуємо молитися, впевнені в тому, що Ти з нами на кожному кроці цієї подорожі. Нехай ця молитва стане запрошенням до Твого діяння в нашому житті, готуючи нас до великої зміни, яка наближається. О Господи Боже, Творець неба і землі, перед Твоєю величчю ми стаємо в молитві, визнаючи Твою присутність, яка пронизує кожен аспект нашого життя. Серед невизначеностей і викликів, з якими ми стикаємося, саме Твоє світло веде нас і зміцнює. Допоможи нам відчути Твою руку над нами, відкриваючи наші очі та серця для реальності, що Ти завжди поруч, навіть коли ми не можемо бачити. Нехай ми відчуємо Твою любов і захист, готові прийняти благословення, які Ти приготував. Господи, даруй нам мужність і готовність бути відкритими до нового. Нехай кожна зміна, що з'являється на нашому шляху, не буде сприйнята як перешкода, а як можливість для зростання і перетворення. Нехай ми залишимо позаду те, що нам більше не служить, і відкриємо серце для того, що Ти приготував для нас. Навчи нас довіряти Твоїм планам, навіть коли вони здаються складними або невідомими, бо ми знаємо, що Ти маєш найкраще для нас. У Твоїй безмежній доброті ми визнаємо силу молитви. Саме через спілкування з Тобою ми знаходимо мир, ясність і напрямок. Нехай ми ніколи не забуваємо про силу, яка міститься в наших словах, коли ми підносимо наші думки і прохання до Тебе. Допоможи нам зробити молитву постійною звичкою, безпечним притулком у часи переходу. Нехай, звертаючись до Тебе, ми будемо керовані божественними обіцянками і впевненістю, що все співпрацює для нашого блага. О Господи, в Твоїй присутності ми йдемо з відкритим серцем і душею, готовою прийняти божественний дар, який назавжди змінить наші історії. О Господи Боже, Творець неба і землі, я приходжу до Тебе в дусі покори і вдячності, визнаючи Твою божественну присутність, яка пронизує кожен аспект мого життя.
Серед невизначеностей і викликів, які життя нам ставить, важливо пам'ятати, що Ти завжди поруч, ведучи нас з любов'ю і мудрістю. Нехай я завжди усвідомлюю, що Ти є Бог, який бачить, чує і турбується про кожну деталь мого існування. Господи, визнаючи Твою присутність, ми відкриваємо наші серця, щоб прийняти благословення, які Ти приготував для нас. Нехай ця усвідомленість зробить нас більш чутливими до Твого голосу, Твоїх настанов і Твоїх пророцтв, які можуть назавжди змінити нашу історію. Нехай ми будемо уважні до знаків, які Ти нам посилаєш, і готові прийняти перетворення, що йдуть від Тебе. Допоможи нам, о Отче, бути відкритими до нового. Нехай кожна зміна, кожна можливість, що виникає на нашому шляху, буде сприйнята з вірою і мужністю. Часто невідоме викликає у нас страх, але ми знаємо, що в Тобі знаходимо безпеку і мир. Нехай ми, отже, дивимося в майбутнє з надією, впевнені в тому, що Твій план завжди найкращий для нас. І говорячи про силу молитви, Господи, ми визнаємо, що вона є нашим зв'язком з Тобою, нашим способом спілкування і пошуку Твоєї поради. Нехай молитва стане щоденною звичкою в нашому житті, притулком, де ми знаходимо силу і напрямок. Нехай ми пам'ятаємо, що, підносячи наші голоси до Тебе, ми почуті і отримуємо відповідь. Нехай наше спілкування з Тобою підготує нас до отримання пророцтв і обіцянок, які Ти маєш для нас, навіть у часи переходу і невизначеності. Господи, саме в Тобі ми знаходимо силу, щоб подолати виклики, які життя нам ставить. Нехай, стикаючись з труднощами, ми зможемо мати непохитну віру і наполегливість. Допоможи нам бачити за межами труднощів, довіряючи, що кожна перешкода є можливістю для зростання і навчання. Нехай ми завжди пам'ятаємо, що навіть у бурях Твоя рука підтримує нас, і Твоя обіцянка полягає в тому, що ми ніколи не будемо самотні. Перетвори нас зсередини, о Боже. Нехай духовне оновлення буде постійним у нашому житті, формуючи наш характер і вирівнюючи наші серця з Твоєю волею. Нехай ми практикуємо прощення, виявляємо вдячність і поширюємо любов, створюючи родючий ґрунт для того, щоб Твої обіцянки розквітли в нашій істоті. Перетворюючись, нехай ми також будемо інструментами перетворення для тих, хто нас оточує. Господи, нехай зміни, принесені Твоїм божественним даром, вплинуть на наші міжособистісні стосунки. Нехай ми поділимося отриманими благословеннями і надихнемо тих, хто навколо нас. Нехай наші особисті перетворення відображають Твоє світло і любов, служачи живим свідченням Твоєї сили в нашому житті.
Ми знаємо, Господи, що божественний дар, який приносить перетворення, часто супроводжується викликами. Допоможи нам зустріти кожну труднощі з вірою і наполегливістю. Нехай у моменти випробувань ми пам'ятаємо, що Ти з нами, підтримуючи і зміцнюючи нас. Нехай наша довіра до Тебе дозволить нам бачити за межами обставин, приймаючи впевненість, що Твоя вища мета буде виконана в нашому житті. О Боже, ми також хочемо благати про внутрішнє перетворення, необхідне для отримання Твого божественного дару. Нехай ми прагнемо духовного оновлення, культивуючи прощення, вдячність і любов у наших серцях. Допоможи нам відпустити те, що заважає нам бути в гармонії з Твоїми обіцянками. Нехай ми будемо сформовані Твоєю волею, дозволяючи Твоєму Святому Духу діяти в нас, перетворюючи нас зсередини. І нарешті, Господи, нехай наше особисте перетворення відображається у наших міжособистісних стосунках. Нехай ми поділимося отриманими благословеннями і надихнемо тих, хто навколо нас, також відкрити свої серця для Божественного. Нехай кожна дія, кожне слово і кожен наш жест будуть свідченням Твоєї любові і благодаті. Нехай ми будемо інструментами миру і надії, позитивно впливаючи на життя людей, які нас оточують. Боже, нехай ця молитва відгукнеться в наших серцях і підготує нас до того, що чекає попереду. Нехай ми завжди будемо готові прийняти Твій божественний дар, який назавжди змінить наші історії. Господи Боже, Творець небес і землі, ми зібралися в дусі покори і вдячності, визнаючи Твою божественну присутність, яка пронизує наші життя. Ми знаємо, що Твоя любов оточує нас щомиті, і що Твоє світло сяє на наших шляхах, ведучи нас серед невизначеностей. Сьогодні ми хочемо відкрити наші серця, щоби прийняти термінове пророцтво, яке Господь приготував для нас, божественний дар, що назавжди змінить нашу історію. Господи, допоможи нам визнати Твою присутність у кожній деталі нашої подорожі. Нехай ми будемо чутливими до Твоїх проявів, розуміючи, що кожен момент – це можливість відчути Твою благодать. Нехай ми подивимося всередину себе і зрозуміємо, як усвідомлення Твоєї присутності готує нас до прийняття благословень, які Господь нам пропонує. Нехай, пам'ятаючи, що Ти завжди з нами, ми живемо з надією і довірою, готові до змін, що настануть. О Отче, навчи нас відкривати наші серця для нового. Часто страх перед невідомим заважає нам рухатися вперед і приймати перетворення, які Господь хоче здійснити в нашому житті.
Нехай ми матимемо мужність залишити позаду те, що нас обмежує, і прийняти можливості, які Господь кладе на наш шлях. Нехай наша готовність до нового приведе нас до відкриття чудових планів, які Господь має для нас, і нехай, відкриваючись, ми зможемо відчути Твою дію в могутньому вигляді. Господи, ми визнаємо силу молитви в нашому житті. Нехай спілкування з Тобою стане нашим притулком і нашою силою під час періодів переходу. Нехай, звертаючись до Тебе в молитві, ми будемо керовані Твоїм Святим Духом, отримуючи ясність і розсудливість для рішень, які нам потрібно прийняти. Нехай кожне слово, яке ми підносимо до Тебе, буде відлунням віри, і нехай через молитву ми станемо більш сприйнятливими до Твоїх обіцянок і пророцтв. О Боже, ми знаємо, що зміни, принесені Твоїм божественним даром, часто можуть супроводжуватися викликами. Допоможи нам пам'ятати, що віра – це наш якір у часи бурі. Нехай навіть перед труднощами ми зможемо витримати, довіряючи Твоїй вищій меті. Нехай наша віра буде непохитною, і нехай ми дивимося на виклики як на можливості для зростання і навчання, знаючи, що Господь з нами, підтримуючи нас на кожному кроці шляху. Дорогий Отче, просимо допомогти нам у внутрішньому перетворенні, необхідному для отримання Твого дару. Нехай ми зможемо позбутися всього, що заважає нам бути в гармонії з Твоїми обіцянками. Нехай духовне оновлення, прощення, вдячність і любов стануть ключами, які відкриють двері для нашого перетворення. Нехай, дозволяючи собі бути сформованими Тобою, ми зможемо відображати Твоє світло і любов у нашому житті і в житті тих, хто нас оточує. Господи, ми також хочемо розглянути вплив, який Твій божественний дар може мати на наші міжособистісні стосунки. Нехай благословення, які ми отримуємо від Тебе, будуть поділені, і нехай наші перетворення надихнуть тих, хто навколо нас. Нехай ми будемо інструментами миру і любові, сприяючи гармонії і розумінню в наших домівках, спільнотах і у всьому світі. Нехай, живучи в гармонії з Твоїми обіцянками, ми будемо світлом для тих, хто йде в темряві. О Господи, поки ми продовжуємо цей момент молитви, просимо, щоб Ти вів нас і зміцнював, щоб ми могли повністю жити терміновим пророцтвом, яке Господь має для нас. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї любові і Твоєї вірності, і нехай ми разом зможемо побудувати історію, позначену Твоєю присутністю і Твоїми благословеннями. О Господи Боже, Творець неба і землі, я приходжу перед Тобою в покорі і благоговінні. Визнаю Твою божественну присутність у кожен момент мого життя, в кожному диханні і в кожному битті мого серця. Ти є джерелом усього світла і любові, і тільки через Твою благодать ми можемо побачити мету, яку Ти маєш для нас.
Відкриваючи моє серце, я благаю, щоб Твоя присутність ставала все більш очевидною в моїй істоті, щоб я міг бути готовим прийняти благословення і перетворення, які у Твоїй безмежній мудрості Ти вирішив вилити на мене. Господи, допоможи мені бути відкритим до нового, до змін, які чекають попереду. Часто опір до перетворення заважає нам рухатися вперед і приймати божественний дар, який нам пропонується. Нехай я зможу з вірою залишити осторонь страхи і невпевненість і прийняти кожну можливість, що виникає на моєму шляху. Нехай я маю серце, здатне до змін, готове прийняти все, що Твоя щедра рука приготувала для мене. Сила молитви – це дар, який я не можу ігнорувати. У моменти переходу і сумнівів нехай я зможу звернутися до Тебе, шукаючи Твоєї поради і комфорту. Нехай кожне слово, яке я вимовляю в молитві, стане щирим каналом спілкування, дозволяючи мені почути Твій голос і відчути Твою любов. Нехай молитва стане основою в моєму житті, священним простором, де я можу знайти силу і ясність, особливо коли бурі життя загрожують відвернути мою увагу. Я визнаю, Господи, що зміни, принесені божественним даром, часто супроводжуються викликами. Допоможи мені зустріти кожну перешкоду з вірою і наполегливістю. Нехай я пам'ятаю, що навіть у труднощах є вища мета, яка виконується в моєму житті. Зміцни мою довіру до Тебе, щоб я завжди міг бачити за межами труднощів і тримати погляд на обіцянках, які Ти дав і. Для того, щоб я міг отримати цей божественний дар, необхідне внутрішнє перетворення. Онови мій дух, Господи. Нехай я зможу плекати прощення в своєму серці, звільняючись від образ, які тримають мене в минулому. Нехай вдячність переповнює моє єство, дозволяючи мені визнавати кожне благословення, яким би малим воно не було, як дар з Твоєї руки. І понад усе, нехай любов буде основою всього, що я роблю, щоб я міг бути в гармонії з Твоїми обіцянками і з достатком, який Ти бажаєш вилити в моє життя. Нехай це внутрішнє перетворення вплине не лише на мене, але й на відносини, які я культивую. Допоможи мені ділитися благословеннями, які я отримую, і бути світлом у житті тих, хто мене оточує. Нехай моя подорож зростання надихає інших шукати Твоєї присутності і перетворення, яке тільки Ти можеш забезпечити. Нехай я буду живим свідченням Твоєї любові і благодаті, відображаючи красу Твого плану в кожній взаємодії. О Господи, нехай моє життя буде гімном хвали Тобі, свідченням божественного дару, що змінює історії назавжди. Амінь.
О Господи Боже, Творець неба і землі, я приходжу до Тебе з відкритим серцем, спраглим Твоєї присутності. Визнаю, о Отче, що в Тобі знаходиться джерело всіх перетворень і оновлення. Нехай Твоє божественне світло освітлює мій шлях і веде мене в бурях і спокої. Стаючи перед Тобою, я бажаю визнати Твою постійну присутність у моєму житті. Нехай це усвідомлення стане безпечним притулком, де я можу знайти комфорт і силу перед невизначеностями, які мене оточують. Господи, навчи мене завжди бути відкритим до нового, що Ти приготував для мене. Нехай я зможу сприйнятливим духом приймати зміни, що виникають на моєму шляху, розуміючи, що кожна з них є можливістю для зростання і навчання. Допоможи мені відпустити те, що вже не служить мені, і прийняти перетворення, які можуть змінити мою історію назавжди. Нехай я зможу бачити в кожному виклику шанс наблизитися до Тебе і стати кращою версією себе. Зміцни мою віру в силу молитви, мій Боже. Нехай я завжди пам'ятаю, що спілкування з Тобою є даром, що надає мені ясність і напрямок. У моменти переходу нехай молитва буде моїм притулком, моїм святим місцем, де я можу вилити свої турботи і отримати Твоє керівництво. Нехай кожне слово, яке я звертаю до Тебе, буде насінням, посадженим на родючій землі мого серця, готовим розквітнути в плоди миру, надії і любові. Допоможи мені, Господи, зустріти виклики, які можуть супроводжувати зміни, принесені Твоїм божественним даром. Нехай я зможу мати віру і наполегливість, навіть коли труднощі здаються великими. Я пам'ятаю, о Боже, що кожна боротьба є можливістю перевірити мою стійкість і нагадати про Твою вищу мету. Нехай я повністю довіряю Твоєму плану, знаючи, що все співпрацює на благо тих, хто любить Тебе. Перетвори моє внутрішнє, о Отче, щоб я був дійсно готовий прийняти Твій дар. Нехай я зможу плекати у своєму серці прощення, вдячність і любов, дозволяючи цим чеснотам розквітнути і з'єднати мене глибше з Тобою і моїми братами. Нехай це духовне оновлення зробить мене більш чутливим до Твоїх обіцянок, дозволяючи мені жити повним і багатим життям у Тобі. І, Господи, розглядаючи вплив, який Твій божественний дар може мати на мої стосунки, прошу допомогти мені бути інструментом благословення в житті інших. Нехай я зможу поділитися змінами, які переживаю, надихаючи тих, хто мене оточує, також шукати Твоєї присутності і відкриватися для змін, які Господь бажає в їхньому житті. Нехай мої взаємодії будуть відображенням Твоєї любові, і нехай я завжди пам'ятаю, що ми покликані жити в спільності, підтримуючи один одного на шляху, який ми проходимо. Амінь.